Сьогодні росіяни били по нашій території, продовжували вбивати людей, руйнувати інфраструктуру і, як прийнято в демократичному світі, просто не реагувати ніхто не може. А оскільки, ну, рівень очікування від того, що, ну, повинен зробити Трамп, він же надзвичайно високий, напевно, і в самих політичних кругах Сполучених Штатів, то, можливо, це стане ще одним каталізатором. Так чи інакше, Венс сьогодні сказав, що а, росіяни вбивають, продовжують це робити, це беззмістовно, і що відповідальність на тому, що мир не приходить, ну, де-факто лежить на росіянах, тому що ні трьохсторонньої, ні двосторонньої зустрічі немає. Ми навіть почули фразу про томагавки, і, ну, така цікава проукраїнська риторика, але поки що просто риторика. Чи щось змінюється, чи відчуваєте ви це, і, і от як українцям сприймати подібні заяви?
Ну, я б не поспішав з висновками про, про українську риторику Джей Ді Венса. Це протрампівська риторика. Джей Ді Венс, ми ж пам'ятаємо, як він говорив в овальному кабінеті, як він говорив минулого року під час президентських виборів США. Зовсім інакше він говорив про Україну. Жодних проукраїнських настроїв у Джей Ді Венса не було і немає. От я раджу всім не створювати нових ілюзій. Джей Ді Венс дуже непростий політик. Я б його не записував в таких заклятих ворогів України, але і не робив з нього зараз друга України. Він класичний американський ізоляціоніст, можна сказати, геополітичний егоїст, це теж визначення ізоляціонізму по-американськи. От Америка, перш за все, інтерес Америки. Америка не буде за нас воювати. Америка не буде при Трампі, не буде нам допомагати, як це було при Байдені. От знов-таки, щоб не було таких ілюзій. Мета Трампа, яка залишається, яка не міняється. От настрої Трампа міняються, можуть мінятися, скажімо так, тактичні підходи, а вони міняються у нього кожен приблизно півтора-два місяці. Ну, десь раніше, десь пізніше, але в залежності від ситуації, від, знов-таки, його уявлень про поточну переговорну ситуацію. Трамп, от єдине, що стабільно, Трамп хоче припинення війни в Україні. Оце точно. Все інше залежить від його уявлень про те, в кому зараз корінь проблеми, на кого треба тиснути. Раніше тиснули на нас періодично, зараз от те, що ми сприймаємо як підтримку України, це Тиск на Росію. Причому такий тиск, де треба розуміти, вони не підуть на повну конфронтацію, на розрив відносин, там, на такі дії, які будуть кардинально жорсткими. Ні. Трамп не хоче спалювати містки з Росією, і він буде тиснути. От подивимось як. Чи буде тільки риторика, як зараз, чи будуть якісь конкретні дії. Це питання відкрите. По зброї, до речі, це теж інструмент тиску. Це не допомога Україні, не допомога виграти нам війну, ні. Це спосіб тиску. Зокрема, тема томагавків, на мій погляд, поки що це риторичний спосіб тиску на Росію. Або ви погоджуєтесь на відновлення переговорів, або ми можемо, можемо, не продамо, а можемо продати Україні томагавки. Наскільки я знаю, і з минулого року, і зараз більшість воєнних експертів, зокрема і наших більшість, вони скептично ставляться до ймовірності того, що американці нам почнуть продавати томагавки. У всякому разі зараз. От інша річ, що можуть знов відновити постачання, продажу, продаж зараз Атакамс, можливо, деяких інших ракет, ну і взагалі далекобійної зброї. Не тільки ракети, у них є далекобійні бойові безпілотники. Вони, правда, дорогі, і питання в їх ефективності. Я думаю, по безпілотниках зараз ми можемо дати фору Америки. Але, тим не менш, от варіанти з далекобійною зброєю, вони зараз розглядаються. Це вже великий позитив. І президент Зеленський повідомив, що наступного тижня мають відбутися переговори. Джей Ді Венс, от, в тих своїх заявах, які ви згадували, він сказав, що вже це обговорюється. Ну, я так розумію, що в адміністрації Трампа це зараз обговорюється. Але Джей Ді Венс ретранслює позицію Трампа. Оце дуже важливо. Зараз така позиція Трампа. Вона, в принципі, відповідає нашим інтересам. Цим треба скористатися. Це треба разом з нашими американськими друзями, з європейськими партнерами конвертувати в конкретні рішення. От над цим треба працювати. Щодо реакції на обстріл України. Що нам треба розуміти? От не треба прив'язувати і заяву Джей Ді Венса, і деякі рішення або відсутність рішень наших західних партнерів до цього обстрілу. На превеликий жаль, можливо. Я скажу зараз те, що багатьом не сподобається, але зараз не ми є головним об'єктом емпатії, співчуття, солідарності. Ні, Палестина. Ну, для європейців. В Штатах інша ситуація. А в Європі, на жаль, це Палестина. Я кажу, на жаль, з точки зору наших інтересів. От така ситуація. У двадцять другому році була емпатія до нас, співчуття до нас. Зараз об'єктом В жовтні двадцять третього року Ізраїль став таким об'єктом на певний час, зараз Палестина. І обстріли України, Києва в даному случаї, тому що обстріли України кожен день відбуваються. Ми просто звикли, ну от, ну, ті, хто в Києві, от, вдарили по нас, безсонна ніч, як сьогодні була, і ми от, е, говоримо, от, відбулося щось таке. А от те, що відбулося з Києвом і Київською областю, ну зараз ще і там і деякі інші міста теж були під ударом, насправді кожен день практично відбувається більше-менше з Харковом, з Херсоном, і там Суми, Нікополь, ну, список можна продовжити, Дніпро часто під ударом, Кривий Ріг і так далі. Там, можливо, не кожен день, але теж дуже часто. Кожен день по нас б'ють. Удари по Україні, зокрема і по Києву, це буденність. Не буде Захід реагувати кожен раз. От ми чекаємо, що вони мають відреагувати, щось зробити. На жаль, не будуть реагувати кожен раз. Але вони це беруть до уваги. Ну, в всякому разі, політики, експерти, вони бачать, що в даному випадку це ще одне свідчення, що Путін демонструє силу. Путін демонструє, що він не паперовий, ну, Росія, не паперовий тигр, що у них є зброя, вони можуть бити по Україні. Зеленський каже про наміри Путіна влаштувати нам блекаут. Це, ну, скажімо так, такі плани є. Були вони, до речі, минулого року. Я нагадаю, якщо подивитися коментарі багатьох експертів і прогнози, які були от якраз в цей самий період, там, ну, особливо жовтень, там, початок листопада, те саме казали, що все, нас чекає, тоді теж були масовані удари по Україні, зараз вони більш масовані. Але тоді теж попереджали, що, на жаль, може, да, бути новий блекаут, нові проблеми. Я пам'ятаю, всі готувалися до цього, пауербенк, ну, всі, хто як міг, готувався. Але цього не сталося. Зараз ризик є, але як воно буде на практиці, я думаю, залежить від подальшого розвитку подій і в військових діях, і в переговорному процесі, подивимось. У всякому разі, от про це треба попереджати. Зокрема, попередження нашого президента, вони стосуються того, щоб зараз максимально забезпечити наші сили протиповітряної оборони, ну і попереджати росіян. Будете ви знищувати наші енергетичні об'єкти, ми, ми будемо бити по ваших. От те, що сталося сьогодні з, ну, в Белгороді, це просто, ну, поруч з кордоном, зона бойових дій, там легше це було зробити. Але це я розглядаю саме як попередження. Що, тому що тим більше росіяни те саме робили з Харковом, по ТЕЦ п'ять вони стільки раз вже били. Я просто як колишній харків'янин кажу, це головна теплоцентраль в Харкові. І вони били в двадцять другому році, двадцять третьому, двадцять четвертому, постійно, регулярно били.
Тому, коли кажуть, я от читаю деякі там коментарі деяких закордонних блогерів в лапках, що, мовляв, ай-яй-яй, це помилка, відповідь буде удар по Харкову. Удар по Харкову кажуть кожен день. Кожен день. І от про ТЕЦ п'ять я не випадково сказав, тому що росіяни били, б'ють і будуть бити. По, і по енергетичних об'єктах на Харківщині, і в інших місцях України. Але ми маємо попереджати для того, щоб це стало предметом переговорів, як це було, наприклад, в березні цього року. Подивимося, що з цього вийде. Але це зайве, ну, скажімо так, додаткові сигнали, точніше, про те, що війна продовжується. Зараз ми переживаємо такий сплеск ескалації, зокрема повітряної війни. Думати, що от на кожен такий удар, як було сьогодні по Києву, будуть реагувати, ну, давай, от скажу відразу, будемо реалістами, не на кожен такий удар будуть реагувати. Не дай Бог, якщо будуть багато жертв серед мирного населення, от тоді буде реакція якась. От така ціна війни і ціна емпатії, ціна реакції. Да, жертви серед цивільного населення. Якщо, слава Богу, жертв не так багато, ну, ну тоді і реакція буде менше. От такий цинізм війни. Теж це треба розуміти. В будь-якому випадку Україна щоденно веде роботу з нашими партнерами, союзниками. Ми не даємо забути про нашу війну. От і Зеленський, коли був в Нью-Йорку, в Нью-Йорку, він виступав з трибуни Генасамблеї, нагадував про цю війну і про її негативні глобальні наслідки. Тому що те, що відбувається у нас, на жаль, вже не чіпає так, як воно нас чіпає. А е, їм треба казати, що ця війна може прийти до них. І те, що з нами зараз відбувається, з ними може почати відбуватися. От, от, от на це вони вже починають реагувати. От таку аргументацію треба використовувати. От така дуже суперечлива ситуація, але тим не менш вона індикатор того стану, який ми переживаємо. Ну і плюс додатково, ну, європейці зараз вони метушаться трошки з інших причин. У нас були дрони, у нас були зелені чоловічки в дві тисячі чотирнадцятому році. А зараз Європа ошелешена оцими неопізнаними дронами на півночі Європи, і це зараз для них проблема, і вони виявилися абсолютно не готовими до цього. От, от вони зараз на цьому, зараз, цим зараз стурбовані, на цьому зараз зациклені і намагаються якось знайти способи вирішення цих проблем. З іншого боку, якраз це додатковий аргумент, що треба з нами консультуватися, треба посилювати співпрацю з нами. Ми тут можемо допомогти. Іноді, знаєте, навіть смішно дивитися на це. Ну, я перепрошую, безумовно. Йдеться про країни, які нам дуже допомагають, і нам з ними треба зберігати і посилювати партнерські відносини. Але Ну, немає від, а навіть антидронових радарів, я не знаю, чи систем, які б виявляли, звідки ці дрони з'являються, що з ними робити, як їм протидіяти. У нас теж є проблеми такі, але вже в набагато менших масштабах, як раніше. А у них це все тільки починається.
Угу. Пане Володимире, ви згадали в своїй відповіді про Палестину, і тут, напевно, радше питання у мене буде, а ми програли цю інформаційну війну, тому що оця увага, про яку ми говоримо, вона достається Палестині. Я можу зрозуміти, з яких причин, але ну, чи достатньо, от, наприклад, ми, як країна, інвестували грошей, підняли ті ресурси, які ну, не є там грошима, людські ресурси, щоб проштовхувати свій наратив. Бо те, що там відбувається зараз в Європі, ну, знаєте, коли думаєш про те, що буде через п'ять або п'ятнадцять років, то, ну, така собі картина вимальовується.
Я розумію, але тут е, треба розуміти дуже просту річ. Е, не можна штучно це зробити. Можна інвестувати величезні суми грошей, яких у нас на це немає зараз, але є реальна подія. Плюс присутність в європейських країнах великих, впливових мусульманських громад, плюс ліві рухи, які традиційно на боці палестинців. Ну, тут збіг обставин такий. Ну, наступ Ізраїля на сектор Газа, є об'єктивні обставини. Я ж кажу, от як початок війни Росії проти України став шоком для всіх. Для нас, безумовно, да, але нас, нам тоді не до шоку було. Ну, ну багато хто і був в шоці, дійсно. Але хто е, розумів, що треба робити, ну, той воював або допомагав тим, хто воює, е, і країна вистояла. Але на Заході, в Європі особливо, це дійсно був шок, бо була хвиля емпатії до України. Всі тільки про Україну говорили, тому що привід був такий, дуже потужний. Зараз таким приводом, можливо, в менших масштабах, ніж події, які були тоді у нас, але є Палестина. Перебити це неможливо. Інша річ, нам треба робити все, щоб не вступати в конкуренцію, не казати, що це неважливо, не треба на це звертати увагу, от звертайте увагу на Україну. Ні, в жодному разі не конкурувати. Ні, нам треба нагадувати. Так, щоб іноді казати про те, що у нас ті самі проблеми, тільки удари по нас набагато більші і масштабні. Десь прив'язуватись до їх, скажімо так, інформаційних приводів і того, що вони роблять, і нагадувати, що та сама проблема є в Україні і ще в більших масштабах, і так далі. Я вважаю, що от дуже ефективним прикладом того, як треба це було робити, стала Генеральна асамблея ООН, насправді. Нам вдалося Зробити так, що Україна, попри те, що не було формальних інформаційних приводів, якихось от таких трагічних, наприклад, подій. Тому що, на жаль, приводами для е, емпатії, великої уваги стають трагічні події. От коли люди гинуть, як я казав, да, от то це стає приводом інформаційним. Е, у нас такого приводу не було, і слава Богу, але тим не менш нам вдалося нагадати про війну в Україні, вдалося зробити максимально для того, щоб привернути увагу до проблем, пов'язаних з війною. Тут, між іншим, <laughs> допоміг Трамп. Його допис, його, ну так, неоднозначно суперечливий виступ з, з трибуни Генасамблеї ООН. Там він майже не говорив про Україну. Але його зустріч з Зеленським, потім допис в Truth Social, ну, стали такою інформаційною бомбою, стали от потужним інформаційним резонатором. І це теж привернуло увагу. Я от подивився дуже багато цитування, згадувань про, про виступ Зеленського на Генасамблеї, взагалі про те, що відбувалося навколо України. Палестина на першому місці, ми на другому. В цьому сенсі, я вважаю, результат досягнуто майже, ну, скажімо так, по максимуму. Оце відповідь, як нам треба діяти. Тут, да, можливо, нам допомогли певні збіги обставин, от специфічна реакція Трампа. Тим не менш, вона ж теж стала, скажімо так, не випадковістю. Над цим працювали. От зараз я так дивлюсь, різні ЗМІ, спочатку американські, зараз вже й деякі британські, значить, виявляють, хто ж допоміг Україні. Вплинув на Трампа, змінив позицію Трампа, називають і представників американської адміністрації, Кіта Келлога, Майкла Уолтса, називають от короля Чарльза, The Telegraph сьогодні написали про це, що він сприяв позитивному ставленню Трампа до України. Але я думаю, що тут дуже важливу роль, це визнають і американські видання, дуже важливу роль зіграв і президент Зеленський, який активно, наполегливо працює з Трампом. Вся наша дипломатія, от разом, разом, починаючи від посольства в США і, і колишній посол Оксана Маркарова, нинішній посол Ольга Стефанішина, до речі, дуже вдалий дебют у неї відбувся якраз в Нью-Йорку. Але це робота, системна робота. От коли треба надавати інформацію необхідну, робота з тим же Кітом Келлогом, який приїжджав в Україну, виступав в Києві, спілкувався з нашим президентом. До речі, в Нью-Йорку зустрівся перед зустріччю Зеленського з Трампом. Іде інформація через нього, через деякі інші джерела про стан ситуації на фронті і так далі. От ця системна робота, вона врешті-решт дає результат.
І якщо цей результат проявляється через Трампа, ну це посилює резонанс в цілому, зокрема інформаційний резонанс. Тому перебити Палестину саме зараз ми не зможемо. Як от коли була війна між Ізраїлем і Іраном, короткочасно, те ж саме, ну це неможливо перебити. Тому що це суперподія, яка викликає величезний резонанс.
Угу.
Але нам головне, щоб про нас не забували. І періодично, як тільки виникає, знаєте, шпаринка, віконце, щоб нагадати про нашу війну, можливість, якісь формальні, неформальні інформаційні приводи, ми маємо нагадувати про нашу війну і просувати тему завершення війни, тему справедливого миру, тему переговорів про завершення війни. Власне, що зараз і робиться. І от боротьба за Трампа, знов-таки, це постійний процес, дуже складний, дуже непростий. Тут постійно треба бути в роботі. Неможливо, знаєте, от пройшов успішний раунд роботи з Трампом в Нью-Йорку, і можна розслабитись. Ні, не можна. Зараз, навпаки, треба все це конвертувати в конкретні рішення і дії, от, по зброї, а далі, щоб був тиск, реальний тиск на Росію, не тільки на словах, а в конкретних санкційних, зокрема, діях. Ще невідомо, чи вдасться це зробити. Mm-hmm. Так що от така постійна робота – це теж фронт, і тут я віддаю велику шану всім нашим дипломатам, які займаються цією роботою.
Пане Володимире, сьогодні Політико писало, що Україна хоче заключити мега-угоду зі Сполученими Штатами на постачання озброєнь на суму дев'яносто мільярдів доларів. Ну, по-перше, ну, сума дійсно велика, але чи, чи допоможе вона нам? Бо президент казав про шістдесят мільярдів, але ж це не та сума, яка допоможе нам виграти війну. Це та сума, скоріш за все, яка допоможе нам протриматися, особливо цей період, коли ми взагалі без такої серйозної допомоги від Сполучених Штатів, то ми регулярно отримували по шістдесят мільярдів кожні півроку при Байдені, ну, мовно кажучи. А тепер...
Ні, кожен рік. Я перепрошую, не кожні півроку, скоріше кожен рік.
Так.
Ну, йдеться про воєнну допомогу, да, там щорічно це було приблизно.
Так, так. Да. А тут просто дев'яносто мільярдів, і це з урахуванням того, скільки часу було втрачено, скільки територій було втрачено. Ну, тобто, е, я до того веду, чи взагалі це можливо, може це просто якась така, знаєте, стаття е, ні на що, ну, не опирається в цьому контексті. Е, просто чи є, чи відчуваєте ви це в повітрі? Бо от е, про томагавки ті ж самі згадують. Ну, тобто, начебто щось так з, мир, з мертвої точки може зрушитися, але ж ми знаємо, з ким ми маємо справу.
Дивіться, ну, в даному випадку треба розуміти, що ну, стаття «Політика», вона це точно не якісь там чутки чи вигадки, фантазії. Ні, це частина тієї Скажімо так, непростої переговорної роботи, яка зараз йде з нашого боку з американцями. От ця мегаугода, ну це ж не політика вигадала. Про це перше сказав Зеленський. Якщо не, поля... не помиляюсь, це було ще в серпні. Я от точно дати зараз не, не, не згадаю, да, чи це було прив'язано до переговорів в Вашингтоні, чи трохи пізніше було, але ще в серпні про це було згадано. І от якраз ці цифри, дев'яносто мільярдів, там хтось називав сто мільярдів, ці цифри вже тоді згадувались. Плюс тут цікава є от мегаугода про закупівлю американської зброї, а є розмови про велику дронову угоду, коли ми ведемо переговори про те, щоб продавати американцям частину наших дронів, бойових дронів, а в обмін ми будемо отримувати американську зброю. Я думаю, що це насправді, можливо, теж є складова цієї мегаугоди, ну, щоб теж частину грошей компенсувати. Але це реально, реальні переговори. Сума достатньо велика. Треба розуміти, що при Трампі ми взагалі нічого безплатно не отримуємо. Вірніше, тут, тут зроблю певне уточнення. От нещодавно проголосували і те, що остаточно ще бюджет не ухвалений, є проєкт бюджету, але там виділяються декілька сот мільйонів доларів на, на підтримку України, як і раніше. Це фактично в продовження інституційної воєнної підтримки, яка здійснюється з боку С Ш А. Добре, що це залишається, це не мільярди грошей, але йдеться про от збереження цього інструменту інституційної підтримки, воєнної підтримки України, і це вже добре. А так, ми можемо лише купувати зараз американську зброю. Безоплатної зброї, як це було раніше, при Байдені вже, на жаль, при Трампі не буде. Оце точно можна сказати. Як не буде і фінансової допомоги. Вона вже при Байдені почала скорочуватись, але за ініціативою Конгресу. А зараз тим більше її просто немає. І тому зараз головний фінансовий донор для України – це європейські країни. Плюс частково там от йдуть зараз переговори з ем ве еф, теж там буде допомога. Тому маємо те, що маємо. Ситуація така, що е, теж скажу непопулярну річ, от ви сказали, там не вистачить для перемоги, на превеликий жаль, зараз про перемогу не йдеться. Вірніше, як стоїть питання про перемогу? От я ці дискусії, от в середині вересня був на конференції Ялтинської європейської стратегії, там декілька сесій було на цю тему про перемогу, що вважати перемогою України. І про це і політики, і військові казали, і історики, наприклад. Обговорюється ця тема і в засобах масової інформації. От класна стаття Харарі, відомого ізраїльського історика, письменника, з'явилася, якщо не помиляюсь, в Financial Times.
Угу.
Він от якраз про це теж пише. І загальна думка така, що на сьогодні для нас перемога – це те, що Україна не програє цю війну. Ми вистояли. Ми вистояли і не збираємося капітулювати перед Росією. Да, частина території окупована. Як свідчить досвід багатьох країн, це не е, апокаліпсис, не катастрофа. Головне зараз нам вистояти, зберегти незалежність, суверенітет, і це в політичному сенсі є перемогою. Не воєнному, але в політичному сенсі. І от про це говорять, ну, умовно, від Харарі до Кіта Келлога. От Кіт Келлог на цю тему теж в Києві виступав, теж торкався цього питання. Добре, що він це доводить зараз до Трампа. Оце дуже добре. Про нашу військову спроможність, про те, що ми не програємо війну. Тому, але чому ми не кажемо про військову перемогу? Зокрема, тому що да, нема ресурсів для цього, на превеликий жаль, і не тільки зброї. Будемо казати відверто, людей не вистачає для цього. Зараз у нас людей на оборону не вистачає на багатьох ділянках фронту. От де головна проблема. Тому я знов-таки в цьому сенсі реаліст. Зараз нам треба вирішувати поточні завдання, поточні, досягати поточних цілей. І, в принципі, нам поки що, слава Богу, це вдається. Тут величезна повага, шана нашим військовим, які от при цих обмежених ресурсах досягають цих цілей. І віддам належне нашим політикам, державному керівництву, які роблять максимум з того, що можливо в роботі з тими самими американцями, з європейцями, щоб отримувати зброю, яка нам необхідна. дев'яносто мільярдів – це програма максимум. Це не те, що ми, ну скажімо так, отримуємо по факту. Як це було і раніше при Байдені, ми максимально ставимо планку, і спочатку нам кажуть ні, потім починаємо про це розмовляти, потім домовлятися, врешті-решт ми отримуємо менше, ніж просили, можливо, не саме те, що просили, от як з томагавками, це теж програма максимум, але отримуємо. Ну, наприклад, я думаю, що ми отримуємо ту саму далекобійну зброю. Так що над цим треба працювати, і зараз така робота йде. Зараз більш позитивне тло, більш позитивний контекст в переговорах з американцями, ніж це було, наприклад, в лютому. Де і, наприклад, там після переговорів на Алясці Трампа і Путіна, чи там початок вересня. От, якщо є така можливість, є, цією можливістю треба користатися. Тому я не є великим оптимістом в цьому сенсі, але точно не песиміст. І вважаю, що навпаки зараз у нас з'явилися позитивні тенденції в стосунках США, і ці позитивні тенденції нам треба зміцнити, посилити і вичавити з них максимум користі, зокрема по зброї для нашої країни.
Пане Володимире, дякую вам за цю цікаву та інформативну розмову і гарного вечора.